Елеанор Портер, Полліанна, розділ 14. Кому нести холодець. Того дня, коли з містером Пентоном сталося нещастя, Полліанна трішки припізнилася на вечерю. Але їй вдалося уникнути покарання. Ненсі чекала її біля дверей. «Яка ж я рада бачити вас, дитя моє!» І з полегшенням зітхнула вона. Вже 6:30. «Знаю», – занепокоїлась дівчинка. «Я ненавмисне запізнилася, чесне слово. Думаю, навіть тітонька Полі погодиться зі мною. На щастя, у неї не буде такої можливості», – обізвалася Ненсі із задоволеною усмішкою. Вона поїхала. «Як поїхала?» – злякано видихнула Полліанна. «Тільки не кажіть, що це через мене». Умить у пам'яті дівчинки спливли усі капості, які вона встигла наробити. Брудний собака, блохастий кіт, потім хлопчик обшарпаний, дорікала собі за ці недоречні слова рада, тато, які ненароком зривалися із забудькуватого язика. Невже тітонька справді поїхала через мене? Ви ще мало для цього утнули, глузувала Ненсі. Тільки-но вийшли на прогулянку, як вона отримала телеграму. Її двоюрідна сестра з Бостона передчасно померла, а повернеться тітка аж через 3 дні. Гадаю, тепер ми зможемо радіти. Будемо удвох вести господарство лише я і ви. Правда будемо? Будемо, будемо. Полліанна вражена зиркнула на служницю. Радіти? Але ж, Ненсі, це похорон. Хіба можна таке казати? Ох, міс Полліанно, я радію не тому, що когось хоронять, а тому... Раптом вона замовкла. В її очах замиготів вогник неприязні. А хіба не ви навчили мене своєї гри, щоб усьому радіти? Запитала докірливо. Дівчинка стурбовано зморщила чоло. Однак я не можу, заперечливо похитала головою. Інколи в житті настають такі моменти, коли в цю гру не можна грати. Наприклад, якщо похорон, тоді нема чому радіти.
Ненсі не втрималася і захихикала. Можна радіти, що хоронять не нас. Але Полліанна вже не слухала її. Вона почала розповідати про випадок у лісі. За мить Ненсі забула образу і захоплено слухала. Наступного дня у заздалегідь домовленому місці Полліанна зустріла Джиммі Біна. Як і очікувалося, хлопчик неабияк засмутився через жіночу допомогу, яка віддала перевагу індійським дітям. Що ж, може, так і треба, зітхнув. Речі, які ти не робиш, завжди здаються цікавішими, ніж ті, які робиш. Це як з картоплею, та, що в сусідній тарільці завжди видається більшою. Якби я міг здаватися комусь там далеко в Індії кращим, як та картопля, і вони взяли б мене до себе. Полліанна плеснула в долоні. Ну, звичайно, Джиммі, я можу написати листа жіночій допомозі із мого містечка, хоча воно на заході, а не в Індії, проте це також дуже-дуже далеко. Думаю, ти б погодився, якби їхав звідти так довго, як я. Лице хлопця знову засвітилося надією. Думаєш, вони справді захочуть взяти мене? Ще й як захочуть! Хіба вони не беруть маленьких хлопчиків з Індії на виховання? Тепер зможуть уявити, що ти хлопчик із Індії, ти ж достатньо далеко від них, тому не зіпсуєш їм звіту. Потрібно лише зачекати. Я напишу їм, напишу місіс Вайт. Хоча ні, напишу місіс Джонс. Розумієш, місіс Вайт найбагатша з них, але місіс Джонс жертвує найбільше. Дивні вони, правда? Та все-таки я впевнена, хтось із них обов'язково тебе візьме. Тільки не забудь сказати їм, я працюватиму на свій хліб, і я не жебрак. Угода є угодою, навіть з жіночою допомогою. Потім він засумнівався, але додав: мені краще, мабуть, деякий час іще побути тут, поки ти отримаєш відповідь. Ну, звісно, рішуче кивнула Полліанна. Тоді я буду знати, де тебе знайти. Вони неодмінно візьмуть тебе. Я переконана в цьому. Тітка Полі ж узяла мене, слухай, і раптом урвала. А може, вона взяла мене тому, що я для неї як та дівчинка з далекої Індії?
Та ти справді дивакувата, посміхнувся Джиммі і, обернувшись, пішов. З того часу, коли містер Пентлон зламав ногу, минув тиждень. І ось одного ранку Полліанна звернулась до тітки. Тітонько, а ви не будете проти, якщо сьогодні я понесу холодець не до місіс Сноу, а до когось іншого? Ну, лише раз. Боженьку мій, Полліанно, що ти знову видумала? Зітхнула міс Полі. Ну, що за неординарне дитя? Дівчинка задумливо подивилась на тітку. Скажіть, будь ласочка, а що таке неординарний? Тобто, якщо ти неординарний, то не можеш бути ординарним, так? Так. Тоді я рада, що неординарна, зітхнула вона, і її лице посвітлішало. Бо я чула, як місіс Вайт частенько називала місіс Ровсон ординарною жінкою, тому що страшенно не любила її. Я веду до того, що вони часто сварилися між собою, і мій та я хочу сказати, що нам завжди було важко змусити їх жити в мирі. Важче, ніж решту жіночої допомоги, поправила себе дівчинка, вимучившись від внутрішньої боротьби. Нелегко було маневрувати між силою батьківських заборон щодо обговорень неполадок у церковній громаді та Харібдою, теперішньою забороною згадувати тата. Харібда – це між Сицилею та Харібдою означає становище, коли з обох боків загрожує небезпека. Годі, це неважливо, Полліанно, нетерпляче перебила міс Полі. Мушу сказати, що ти надто балакуча, і чому ти при кожній розмові згадуєш от ту жіночу допомогу? Так, мем, весело посміхнулась та. Напевне, ви маєте слушність, але ж розумієте, вони ростили мене і, ну, достатньо, холодно зупинила тітка. Скажи, кому ти понесеш холодець? Не хвилюйтеся, я не понесу його туди, куди б ви не схвалили. Думаю, оскільки ви дозволили віднести холодець місіс Сноу, то не заперечуватимете, коли я віднесу тепер йому. Він зламав собі ногу, але це ж не назавжди. От місіс Сноу лежатиме все життя в ліжку, і я буду носити їй усе, що завгодно, а йому віднесу разок чи два. Він, йому, зламана нога. Про що ти, Полліанно? Дівчинка розгублено підвела очі на тітку, а потім збагнула, що тій треба усе розтлумачити. Ой, я забула!
Я й геть не подумала, що ви не знаєте. Бачите, це трапилось того дня, коли ви поїхали. Я знайшла його в лісі, а потім була змушена бігти до його будинку, відімкнути великі двері, зателефонувати чоловікам та лікарю, і ще я тримала йому голову. Ну, а потім пішла додому і більше не бачила того чоловіка. Та коли цього тижня Ненсі зготувала холодець для місіс Сноу, мені спало на думку віднести разок і йому. Він неодмінно зрадіє. Можна віднести, тітонько Полі? Думаю, можеш, неохоче погодилась та. Як ти кажеш його звати? Чоловіка звати містер Пендлтон. Міс Полі ледь зі стільчика не впала. Джон Пендлтон? Ага. Ненсі сказала, що його так звати. А ви теж знаєте його? Замість відповіді міс Полі почала допитуватись. Ти знаєш цього чоловіка? У відповідь дівчинка кивнула. А вже ж! Тепер він завжди вітається зі мною і посміхається. Знаєте, він лише зовні здається таким сердитим. Піду за холодцем. Він був уже майже готовий, коли я заходила на кухню. Ідучи до дверей, промовила Полліанна. Зачекай. Вмить голос міс Полі построгішав. Я передумала. Гадаю, буде краще, якщо ти віднесеш холодець місіс Сноу. Це все. Можеш іти. Полліанна ображено скривилась. Але, тітонько, вона хворітиме постійно, і я завжди їй щось носитиму, а в нього тільки зламана нога. І зламані ноги швидко заживають, правда? Вже й так цілий тиждень минув. Так, пригадую, що з містером Пелтоном сталося нещастя, байдуже мовила тітка. Проте я не маю охоти відсилати йому холодець, Полліанно. Він видається таким сердитим, але це тільки ззовні, запевняю вас, сумно кинулась на захист дівчинка. Мабуть, тому ви й не любите його. Я не скажу, що це від вас. Скажу, що принесла від себе. Я буду дуже рада відіслати йому холодець. Міс Полі знову похитала головою. Потім раптом зупинилася і м'яко перепитала. А він знає, хто ти, Полліанно? Думаю, що ні. Одного разу я сказала, як мене звати, але він ніколи до мене так не звертався. Зітхнула дівчинка. А він знає, де ти живеш? Ні, цього точно не знає. Я ніколи про це не казала. Значить, він не знає, що ти моя небога? Не знає.
В кімнаті запанувала тиша. Міс Полі дивилася на Полліанну так, наче б крізь неї. Дівчинка нетерпляче чекала, переминаючись з ноги на ногу, і голосно зітхала. Міс Гаррінгтон рвучко встала. «Гаразд, Полліанно», – промовила вона тим самим незвичним для неї голосом. «Можеш віднести містеру Пентлону холодець, але виключно як свій дарунок. Затям собі. Я нічого не відсилала. І потурбуйся про те, аби він так не подумав». «А вже ж, мем, ні! Дякую, тітонько Полі!» – торжествувала Полліанна і щодуху вибігла з кімнати.